Благодать вам і мир, дорогі в Христі Господі. Хочу вам сказати, ми проходимо послання апостола Павла до Римлян. І я зв'язався з ректором, моїм бувшим ректором семінарії, превелебним пастором Давидом Джеєм Вебером, перепрошую. І хочу вам сказати, це нащадок царя Давида, один з нащадків, і дуже розумна людина, справедлива. І коли треба, він був такий строгий, але і був милостивий. І це такий характер людини ізраїльської, котра вміє бути справедливою, праведною і одночасно триматися Божого закону, старатися триматися. Ну, бо кожен з нас має якісь порушення і не може ніколи нікого судити ближнього. Отже, такі відео вже були показувані в Америці, і не тільки. І пастора були задоволені. Тому я продовжую далі таку роботу для вас, щоб ви могли вивчати Слово Боже і розуміти. І крім того, може так дасть Бог, що може таке бути, Бог добрий, що я зможу з вами бути очі в очі, як то кажуть. Ну, дорогі в Христі. Отже, зустріться, як каже Павло, хотів би вам подати дару духовного. Отже, сьогодні буде трошечка грецької, і я постараюся, щоб навіть хто не вчив грецьку, щоб ви собі самі зрозуміли важливість деяких слів. Дорогі у Христі Господі. Отже, давайте розпочнемо з першого вірша. Я вам скажу, що цей вірш можна назвати одним з найголовніших у посланні до римлян. Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого,